Дорогі друзі, вітаю вас на своєму каналі Езотерика Таро і Ленорман. Сьогодні ми будемо дивитися Таро прогноз, чи буде голод в Україні у дві тисячі двадцять другому році. Що нам чекати? Можливо, вже варто сушити сухарі. Що, які будуть ціни, чи варто робити запаси? Сьогодні відповість колода класична Артура Вейта. Побачимо, що вона нам відповість. Чи буде голод в Україні в дві тисячі двадцять другому році? Тасуємо карти, знімаємо колоду. Що можна сказати? Ціни будуть дуже високі, прийдеться добре потратитись. При цьому врожай буде отриманий, не все спалять російські війська. Все-таки Україна зможе зібрати врожай і достатньо добрий врожай. Щодо голоду, в Україні голоду не буде. Звичайно, це буде залежати від і допомоги партнерів. Найбільш незахищеним верствам населення буде здійснюватися гуманітарна допомога в тих регіонах, де немає проблем з продовольством, люди зможуть забезпечити самі себе. А в регіонах, де була окупація або які звільнені, чи зараз перебувають в окупації, звичайно, будуть робитися всі спроби, щоб забезпечити населення всіми необхідними продуктами. Як бачимо, прогноз доволі таки втішний, голоду не буде, ціни, звичайно, будуть високі по королеві Пентаклів, тому, можливо, є сенс зробити деякі запаси основних продуктів, які ви використовуєте в своєму харчуванні, які не псуються. Так, робіть запаси, бо ціни будуть зростати, це однозначно. Крім того, це буде зростання маніпулятивне, це не обґрунтоване підвищення цін. Виробники будуть використовувати ситуацію складну, яка є в країні, та накручувати ціни для отримання надприбутків. Тому Якщо є можливість, запасайтеся продуктами, якщо бажаєте зекономити. Але все ж таки заспокойтеся, голоду не буде, сухарі сушити не потрібно вже аж так, що все погано. Будемо сподіватися, що цей прогноз збудеться, і треба буде вже трішки менше пити заспокійливого. Давайте перевіримо, що нам скажуть карти Ленорман з цього приводу. Що нам скажуть з цього приводу карти Ленорман? Що нам з цього приводу скажуть карти Ленорман? Як додаткова інформація. Що тут кажуть карти? Все буде добре, врожай буде добрий, навіть будемо експортувати. Як відомо, українська пшениця експортується, порти відкриті, хоча все це відбувається дуже-дуже складно, під обстрілами, але така ціна українського зерна. Як бачимо, все буде добре. В кожній хаті буде що їсти, тому не переживайте. Голоду в Україні в дві тисячі двадцять другому році не буде точно. Бажаю всім гарного дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть свої запитання. Буду дуже рада співпраці.